Минула субота стала справжнім святом для малечі. У центрі міста під відкритим небом пройшли зйомки дитячої телестудії. Малеча декламувала вірші зі сцени, танцювала, співала та розкривала свої таланти. За це кожен отримав приємний сюрприз.
Свято пройшло неймовірно весело. До нас завітала ціла купа, сила-силенна дітей. Всі поділилися з нами своїми талантами, виходили на сцену. Були такі номери про війну і мир, що сльози наверталися на очі, мурашки по шкірі. В нас найталановитіші діти. Кулінарні змагання проходили дуже весело. Справді було дійсно дуже класно. І майстер-класи в нас проходили успішно. Діти вчилися малювати піскову анімацію, боді-арт. Всі сьогодні красиві, розмальовані ходять.
Більше 10 діток змагалися між собою у створенні солодкого кулінарного шедевру, і кожен з них зробив щось по-справжньому особливе. Розважати дітей завітали актори лялькового театру, клоуни, казкова Фрекен Бок разом з Карлсоном, а ще герої одного з найулюбленіших мультиків дітей Патрік та Губка Боб. Діти залишилися в захопленні, а організатори обіцяють, що наступні свята будуть ще цікавішими.
Дитяча телестудія «Рівне 1» не зупиняється на досягнутому. Ми організовуємо свята. Наступне наше свято має бути день народження дитячої телестудії. Далі свято день народження телеканалу «Рівне 1» в цьому році виповнюється 20 років. Запрошуємо батьків приймати участь в конкурсах, приводьте своїх дітей, ми вас чекаємо.
Наталія каже, що наші діти дуже талановиті.
Дитячу телестудію «Рівне 1» віднайшли організатори талант-шоу дитячого на 1+1, і діти, які приймали участь в дитячій телестудії «Рівне 1», запрошені на кастинги в Київ.
Якщо ваша дитина має талант і ви хочете, щоб про нього дізналося усе місто, а можливо й уся Україна, приходьте на зйомки дитячої телестудії. Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук, новини Рівного.